Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я вам хочу запропонувати приготувати разом зі мною ось такий чудовий абрикосовий джем із апельсином. Оскільки ми будемо готувати джем, то абрикоси можна вибирати абсолютно будь-які, не обов'язково так званого першого сорту, підійдуть всякі прим'яті, прибиті, головне, аби не було ознак псування. І потрібно видалити кісточки, що, власне, я вже і зробила. Готувати буду на 1,5 кг абрикос уже очищених, без кісточки. Мені знадобиться 1 кг 200 г цукру, а також знадобиться 2 апельсина. Вага моїх апельсинів ось так із шкіркою 400 грамів, але в принципі особливого значення вага апельсинів тут немає. І перше, що я хочу зробити, то це потрібно мені буде зняти цедру із одного апельсина. Натираю на мілку терку і знімаю лише верхній оранжевий шар. Також апельсини я вже максимально очистила від шкірки, але повністю м'якоть не звільняю. Єдине, що якщо будуть кісточки, то їх потрібно буде видалити. Далі знадобиться нам блендер. Замість блендера можна також використовувати м'ясорубку. І нам це все потрібно перебити. Буду в декілька етапів перебивати. Додаю трохи абрикос і трохи апельсинів. Перебиту суміш я вже переклала у кастрюльку, в якій подальшому готуватиму. Сюди ж додаю цедру апельсина. І сюди ж викладаю приблизно половину цукру. Я не важу, просто так на око приблизно половинку. Перекладаю, добре все перемішую і відправляю кастрюльку на плиту. На плиті я увімкнула максимальний нагрів і потрібно це все довести до кипіння. Майбутній джем закипів, і тепер ось ця пінка, що утворилася, її потрібно по максимуму всю прибрати. Далі додаю решту цукру, перемішую і даю джему ще раз закипіти. Джем повторно закипів, зменшую вогонь до маленького. На моїй плиті це трійка із 9. Знову ж таки, ось цю пінку, що утворюється, її потрібно прибрати. І тепер при періодичному помішуванні варю джем до потрібної мені густоти. Отже, мій джем варився 40 хвилин, і в моєму випадку у мене вже він повністю готовий, і хочу показати, як перевірити джем на густоту. В якомусь відео я оце вже показувала, але покажу ще раз. Нам потрібна ложечка і тарілочка. Беремо ложечку джему, виливаємо на тарілочку і тильною стороною ось так проводимо. Якщо залишається видимий слід і не розтікається, густота нормальна, в принципі, джем готовий. Паралельно я вже простерилізувала банки і буду розливати джем. Далі закриваю кришками, перевертаю, накриваю і залишаю так до повного охолодження.
Отже, із моєї кількості продуктів у мене вийшло 1,5 літра чудового абрикосового джему, і хочу показати вам його консистенцію. Тарілочка із джемом стояла у мене в холодильнику. Ось такий він виходить по густоті, достатньо густенький. Хочу нагадати, що свій джем я проварювала 40 хвилин, але, звичайно, у всіх абрикоси будуть різні і вподобання також будуть різні, хтось захоче густіший, можливо, комусь потрібен буде рідший, тому тут все індивідуально. Джем виходить дійсно чудовий, ароматний, тому якщо маєте абрикоси, обов'язково заготуйте собі декілька баночок на зиму. Думаю, точно не пошкодуєте. А я всім хочу наразі подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйтесь з задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.